Без питань. Є акт, який передавався і робилося.
Акт нічого не значить.
Ну, не- то я вибачаюся, є ще навіть та людина, яка роздержавленням займалася і яка свою позицію сьогодні
На сьогоднішній день нема права власності. Все. Це майно рахується державою.
згідний. А я навіть друге хочу сказати. Завтра чи післязавтра, е, а вже випадки є в Україні.
Все, голосуємо. Ото таке.
Ставимо на голосування.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк. Стець. Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Польова.
За.
Циканюк. Загоруйко. Пахалюк. Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук. тринадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Е, Земельні питання. Микола.
сімнадцяте двадцять друге пакетом, далі по порядку.
У нас хватає голосів?
Хватає.
Тут нема таких питань.
Там, там нема таких питань, щоб треба було п'ятнадцять.
Може я...
Для ведення особистого селянського господарства таких
А, нема.
Не.
немає.
А по новому, то де вони?
То може я не голосую.
Е, Оце до, іде до Альохіна.
сімнадцяте двадцять друге включно, а там далі по порядку.
Да. До Альохіна, так.
До Альохіна? Ага, то в нас по двадцять четверте. Значить, е, про, пер... да. Про передачу земельної ділянки у власність.
Номера, номера.
Дивіться, для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарчих будівель та споруд. Нова Миколаївка є, Стара Миколаївка, Стара Миколаївка. Е, ти от.
Голосуємо, все прочитали вже.
Прочитали, немає зауважень ніяких по цих людях. Ну, за.
Федоров. Семенович.
За.
Хамедюк. Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Польова.
За.
Циканюк. Загоруйко.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За. Андрій
Петрук.
За.
Альохін ще будівництво
тринадцять за.
А, Андрій Альохін.
обслуговування, а далі ведення самого господарства.
Ага. Скільки?
тринадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Е, Микола Миколаївич, там як вони? Тоже?
По порядку далі йдуть, бо тут
Так, Семенюк.
Значить, про, про, по, про передачу земельної ділянки у власність Семенюк Олексій Степанович для ведення особистого селянського господарства земельної частки пай.
різні.
Переоформляв з матері. Юрій Миколаївич є, якщо є питання, то може надати.
Голосуємо.
Нема? Е, значить, надати.
Пані.
Е, голосуємо.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк. Стець. Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Польова.
За.
Циканюк. Загоруйко.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук. тринадцять за.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про передачу земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі код нуль три нуль сім Гладун Оксані Ростиславівні, кадастровий номер нуль нуль п'ятдесят сім. Це магазин, студентка купили. Нема питань?
Нема.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк. Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Польова.
За.
Циканюк. Загоруйко.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук.
За.
тринадцять за.
Рішення прийнято. Слідуюче. Про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу права оренди на земельних торгах аукціоні. Полюк Світлана інформує. Що це за ділянка?
А то та земельна ділянка, що шість гектарів ми робили поділ. Там три гектари лишилося, бо є рішення суду, а то тих три гектари.
Воно так.
Зробили поділ, затвердили, вже оформили комунальну власність, тепер виставляємо, бо у нас земля сільгосппризначена через аукціон.
А де воно тих три гектари?
Де воно?
Де було Зінчука Тараса фермерське господарство?
Туди до Олечки, так?
Да, да, та сама площа.
Ставлю на голосування.
Біля сміттєзвалища?
двадцять п'яте питання
Да, да.
Так.
порядку денного. Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк.
За.
Стець. Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Польова.
М? По березі.
Дзеканюк. Загоруйко.
За.
Е, Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич. Петрук.
За.
тринадцять за.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Буднік Вірі Федорівні, ро- розміщеної в межах села Тур'я Дубенського району.
двадцять шосте питання порядку денного.
Житловий будинок.
Ну.
Житловий будинок. Нема заперечень.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк. Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Польова.
За.
Дзеканюк. Загоруйко. Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич. Петрук.
За.
тринадцять за.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства земельна частка пай Пасічник Людмилі Ананії, роз, е, розміщений за межами населених пунктів Смизької селищної ради Дубенського району.
Успадкований сертифікат зроблена документація.
Це дочка чи хто?
Дочка, да. Вона вже десять років назад переписала
Нема? Нема зауважень?
двадцять сьоме питання порядку денного.
сертифікат продажу.
Затвер... Про затвердження.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк.
За.
Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Польова.
За.
Дзеканюк.
За.
Загоруйко.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук.
За.
тринадцять за.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за межами населених пунктів Смизької селищної ради, кадастровий номер нуль один шістдесят п'ять. Свиридюк Юрій.
Господарсь... Господарський двір по березі, там, де Ілліч. Там поділ був де- десять, земельна ділянка десять гектарів, її розділили на десять ділянок. Ну, те, що буде Ілліч викупляти, там було ще гектар, то поділ на десять ділянок затверджуємо комунальну власність виставимо.
Зрозуміло.
двадцять восьме питання порядку денного. Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк.
За.
Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Па- Польова.
За.
Циганюк. Загоруйко. Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук. тринадцять за.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності С М Т Смига для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Ну, це те, що ми купляли русаки, де е, роддом,
Роддом.
Роддом.
дві ділянки було, об'єднали її в одну.
Роддом. Зрозуміло.
двадцять дев'яте питання порядку денного.
Ставлю на голосування.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк.
За.
Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Польова.
За.
Циканюк.
За.
Загоруйко.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук.
За.
тринадцять за.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду шляхом продажу права оренди на земельних торгах аукціоні.
Це
Берізка.
Берізка.
Берізка, це затверджуємо проект, і ми вже на слідуючу сесію, думаю, що якщо все буде добре, будемо передавати її в оренду. Ну як не передавати, а виставляти на торги.
На аукціон. Ставлю на голосування.
дев'яносто квадратних метрів.
Там дев'яносто квадратів.
дев'яносто квадратів.
Тридцяте питання порядку денного.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк.
За.
Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Польова.
За.
Циканюк.
За.
Загоруйко.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук. тринадцять за.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом продажу права власності Бабичу Роману Петровичу.
Червоний магазин.
Червоний магазин, де була церква, е, то там було цільове призначення землі запасу, був кадастровий номер, треба було, він виготовляв проект, щоб встановити цільове призначення землі і може на ту сесію.
Зрозуміло. Ставлю на голосування.
Тридцять перше питання порядку денного. Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк.
За.
Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Польова.
За.
Циканюк.
За.
Загоруйко.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук.
За.
тринадцять за.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом продажу права власності в земельних торгах аукціоні кадастровий номер нуль вісім вісімдесят два.
І там вісімдесят три, це то два, це той самий фонтан і
І вісімдесят три разом давай. То, то біля заводів оце.
Ага, вісімдесят три. Два разом.
нуль чотири, там один шість.
Да. Нема питань?
То за два разом давай.
Да, за два.
тридцять два, тридцять три питання порядку денного.
Так.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк.
За.
Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Польова.
За.
Циканюк.
За.
Загоруйко.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич.
За.
Петрук.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в ес ем те Смига.
Це по вулиці Миру п'ять, коло Брикетного, там є двохквартирний житловий будинок, там прож- Ге- Герасимчук Валентина Ярославівна і Семенюта Галина Петрівна. Е, Власники тих господарств, ну, у спільну сумісну власність землю будуть робити. Там є ще один трьохквартирний житловий будинок, теж люди звертались, то просто то- той рахується двохквартирний, а трьохквартирний вже рахується багатоквартирним і не можна його робити.
Зрозуміло. Ставимо на голосування.
Федоров.
За.
Семенович.
За.
Хамедюк. Стець.
За.
Лущан.
За.
Остапчук.
За.
Польова. Степанюк. Загоруйко.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко за. Кузьмич. Петрук.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Ну, е, рішення прийнято.
тринадцять за.
Значить, різне на двадцять сьоме на дві години е, День депутата. Е, Ну, різні там питання, але я думаю, що нам треба е, вияснити далі нашу стратегію, як ми маємо далі е, працювати, що ми маємо ще в цьому році доробити і як ми будемо входити в слідуючий рік. Вже треба готуватись до цього всього. А все остальне е, можете запропонувати на, в групі, які питання обговорити.
Ну, нам треба ж бачити цифри, що є.
А скільки в нас.
Що, що?
Нам треба бачити кошти, що є.
Е, дивіться, я буду просити, бо вже, будемо казати, чуть, чуть, чуть більше місяця пройшло.
І що заплановано до кінця року.
Ні, то ми зараз е, вже дивимося, що там ще що буде доробляти, що не буде дороблятися. Я думаю, що може б- постараємося, щоб дівчата, може, поможе ще Наталка, щоб з тим розрахунком, від нього ніхто не, не, не втікає нічого. Е, Будемо займатися, і ми вже там на дні депутата переговоримо по цьому, так як тоді прийшли до що залишок. Але з рахуванням оцих коштів, які були потрачені в цьому році на жителя. Так що, ну, якийсь механізм будемо виробляти. Оголошень у вас ніяких немає?
А що з нашими депутатами? Бачите, є такі питання, що тут можуть вони взагалі не пройти.
Можуть.
Ну, так може треба з тими депутатами, що не хочуть щось робити?
Дивіться, е, Роман Володимирович, я дуже довго е, задавався це- собі питання і думав тако, як воно має бути. І зрозумів одне, що сьогодні, е, ну, наприклад, займатися вашим перевихованням чи моїм перевихованням — це да- м, марна справа.
Ми вже не перевиховуємо.
Е, да. Е, Це все заложено, будемо казати, від е, того моменту, коли людина росла. І моральні е, якості, етика і все остальне. І сьогодні, е, ну, з людьми, які часом на камеру щось там висказували, а потім в результаті воно е, виходило, що воно зовсім по-іншому виглядає. І сьогодні е, є е, Соціальні питання, є соціальний бізнес і є взагалі бізнес, і воно все трошки воно цього, то нам нема.
Ну, механізму такого нема в нас зараз.
Нема, поки ми самі не домовимося, поки ми не договоримося, поки ми це не пройдемо, ніхто нам нічого.
Просто для чого було йти в ті депутати? Можливо, прийшла б інша людина і їм не
Згідний, згідний
Ми так і говоримо.
Все-таки в мене було звернення за дорогу
Що, що для чого? Ну як тобі скажу, я питаю, молодого
Ні, вона мене
є,
і що?
депутата, чому ти не ходиш?
е, і будемо розглядати по цьому.
Чому ти написав заяву?
Ви бачили, яка в нас картина по грошах по тому всьому, і
А я ж не хочу, хтось балакає.
Ні, дивіться, а от,
сьогодні, е,
Типа на зоопрацювання на допомогу.
наприклад, на другий термін там вони можуть знов вибиратися, так?
Ну а як же?
звісно, можуть,
А як? Має право, так?
Нема такого, що не да?
ну,
Якщо люди виберуть, то що ж?
Я вам зараз зачитаю.
у нас демократія.
Дуже добре. Можу сфотографувати.
Є всі
Визначити.
Все.
умови, які хочете.
Е,
Сканувати.
На Вайбер?
шановні депутати, питання всі вичерпані. Е, чергову п'ятдесят п'яту сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.